Доброї пори часу. Давайте подивимося гарячі точки. Соледар. Ситуація. Загальна ситуація в Соледарі на станом на одинадцяте. Сьогодні одинадцяте, да? Січня дві тисячі двадцять третього року. Соледар. Українське місто, там, де видобувають сіль, нашу українську. Яка загальна ситуація в Соледарі? Ну, правильно, це десятка пентаклей. Ну, хто хочуть володіти багатством нашим, да? Сіль завжди це такий постулат, нерозмінна монета – це гроші наші. Сіль – це тире гроші, тому що хто володіє запасами води, солі, да? Це стратегічні запаси. Іде боротьба за наші стратегічні запаси, за наше багатство. Світ з'явився. Да. Ура! Я сказала, тільки сяду розклад робити, і буде світло. Вімкніть мені, будь ласка, світло в кухні. Так, значить, іде війна, іде, бачите, тут ця карта. Ну хто? Оці рогаті, оці нечиста сила вторглась на наші суверенні території. На наші четвірка, найвищий аркан. Досконалість переводиться. Бачите, двері закриті їм туди, закриті. І вони всяческими маніпуляціями туди хочуть вторгнутися. Ну, вони там є, вони вибивають, вибивають ці двері, а ми доблісно обороняємося. Бачите, наші воїни доблісно обороняються. Це така ситуація на сьогоднішній момент. Обороняються, ну, оборона, війна. Це загальна ситуація. І удари, удари, удари і удари. Бачите, меч. Туз мечів. Загальний фон. Тут у нас дуже жарко. Рицарь мечей, дуже активні бойові дії. Це загальний стан на сьогоднішній момент. Між отими силами І нашими. Ми обороняємося, а ці лізуть, лізуть. Дивіться, яке співвідношення. Один і раз, два, три до шести. Майже так, як на справжньому ділі там. Оці лізуть. Дуже там важко на сьогоднішній день. Ситуацію зрозуміло. Давайте подивимося на іншій колоді. Чого ж вони так рвуться в цей Соледар? Ну, ясно, понятно, стратегічні розташування цього міста, да? З півночі хочуть звідтиля захопити Бахмут. А насправді, яка ще мета захоплення Соледара, отого кота, ката з кувалдою? Ви всі зрозуміли, кого я маю на увазі. Яка його стратегічна ціль того ж, хто командує цією купленою рашистською армією Вагнер? І таке ж назву придумали. Їм до Вагнера, знаєте, як комусь до зірок. Яка його справжня мета отого мужичка з кувалдою на захоплення Соледара? Хоча і ясно, і понятно, що він хоче володіти цими несметними сокровищами. Ну да. Він хоче захопити оце, а потім сипати отак по горсті, по горсті по пригоршні, щоб люди в нього просили цю сіль, бачите, він її буде сипати. Ось ця карта. Мета його, як у маркіза Карабаса, стати володарем солі. Він дуже тщательно планував, він дуже хитра людина. Його ж видно, дуже видно, хто хоч щось розуміє по людським обличчям. Да. Він це давно планував, туди поход, прикривався якимись патріотичними гаслами, а сам просто хотів набити собі кишеню. Набити собі кишеню грошиками завдяки тим, що він буде продавати сіль. Ну, це про що я казала. Він співав одне, а на самом деле мета його була іншою. Заволодіти цими багатствами. Бачите? Отшельник. Він діяв сам самостійно. Ну, ось, бачите, дуже агресивний отшельник. Да, він нікого не слухає. Йому навіть оте лоло не указ. Він собі як спланував, так він і зробив.
Багато в нього є, до речі, є тих, кому він не подобається там, але він на вершині, на вершині слави, він від них відбувається. Таке ця людина. Мета його, ну да, дуже проста, банальна і не така уж феєрична заволодіти нашою українською сіллю і стати сольовим магнатом. Давайте подивимося, чи вдасться йому це зробити, чи вдасться їм захопити Соледар і заволодіти нашою сіллю, чи вдасться кацапам заволодіти нашим містом Соледар і привласнити на нашу українську сіль, чи вдасться їм. Знаєте, те, що вони будуть проявляти там силу, але сила буде не дуже така вже, сили вже в них на ісході. Сили на ісході. І чи вдасться, чи ні, ну, жриця – це тайна. Це вона закриває, закриває відповідь на це питання. Чому закриває? Тому що, мабуть, не можна розповідати. Навіть якщо і вдасться, то ви ж знаєте, що ніхто це так просто йому не подарує. Правильно? Ніхто йому так просто не подарує. Чому жриця закриває це питання? Ми питали, чи вдасться. Жриця закрила. Жриця скриває якусь перемогу, якесь святкування. Не будемо вдаватися. Скриває жриця святкування і перемогу. Не будемо далі поширюватися. Ми подивимося, якщо і вдасться, то чи надовго, а чи, до, чи надовго, якщо вдасться. Я не зрозуміла, чи вдасться, чи ні. Мабуть, треба іншу колоду подивитися, чи вдасться, чи ні заволодіти Соледаром. п'ятдесят на п'ятдесят. От ця карта мені прояснює, що це п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми дуже обороняємо це місто. Єдине, що я можу сказати, чи вдасться захопити п'ятдесят на п'ятдесят, тому що колесо фортуни повертається в бік захисників. Все. Поки що я не буду далі нічого казати. На цьому розклади завершилися по Соледару. Якщо вам сподобався розклад, пишіть, будь ласка, коментарі під кожним відео. Не забувайте проставляти лайки. І ще хочу привітати вас всіх, мої дорогі друзі, підписчики, і, і ті, хто не підписчики, а ті так називаємо глядачі, які дивляться і получають якусь інформацію, отримують. Ну і слава Богу, що вони її отримують. Хочу привітати вас із Всесвітнім днем. Дякую. Дякую вам, що ви є, дивитесь. Особливо дякую тим, сердечно дякую, хто є моїм підписантом, ставить лайки і пише коментарі. Як не банально, але це дуже сильно просуває контент на YouTube. Все, до нових зустрічей, мої дорогі. Все буде добре, все буде Україна!